Коломияни традиційно збиралися на віче біля ратуші. Цього разу захід був інформаційним. Присутні виступали на підтримку столичного майдану. Детальніше про це розкаже Надія Ніплюхіна.
Євромайдан вимагає зміни цієї злочинної влади. І вже досить випробовувати людей, які сьогодні не тільки в Києві на Євромайдані, а в багатьох наших містах. Щойно я маю інформацію, такі віча проходять в Косові, таке віче проходить у Гвіздці, розумієте. Люди небайдужі до того, що сьогодні відбувається в Україні. Ми є мирні люди і тому не закликаємо до силового варіанту, але народу терпіння вривається. Народ хоче радикальних дій. І якщо влада не зрозуміє цього, радикальні дії будуть.
Я хочу закликати всіх вас, не зневіряйтеся. Я хочу закликати всіх вас, не переставайте вірити у силу молитви, віру у Бога, віру в Україну, в кожного з себе і в тих наших любих, дорогих наших синів, чоловіків, які стоять на Майдані. Так, вони брудні, вони змучені, але вони читають газети, вони відпочивають. Наші жінки, вони вже старші, варять для них їжу, це супи, борщі. Люди з Києва і з цілої України приносять для них якісь новини, приносять одяг, приносять харчі, приносять просто своє добре, гаряче серце з тим, щоб підсилити цю віру і полегшити те протистояння, яке сьогодні відбувається у нашій столиці.
Я сьогодні призначений Центральним штабом самооборони міста Києва керівником, не головою, а керівником е, самооборони Коломийського району. І тому нам, як підрозділу структурі, для цього, для самозахисту потрібні будуть кошти. І нам з Києва дозволено мати свою скриньку для того, щоб ми ці кошти не випрошували у штабі спротиву, а мали свою скриньку. Тому хто чим зможе, тому що це не є зарплата, це є тільки для засобів е, самозахисту. У нас є мобільні групи, які потребують мати самозахист. Ви розумієте, про що йде мова.
У цьому контексті хочу наголосити наступне, що появляються всякі псевдоініціатори збору грошей, які ходять по базарах, по автобусних, На вокзалах, розумієте, і випрошують гроші, що ніби для штабу соціального спротиву іншим. Нічого такого не допускайте собі і в думці. У нас є штаб національного спротиву, страйковий комітет, є скринька, є зошит, хто що дає, все записується або кидається в скриньку.
Було звернення на Майдані, що всі, хто підтримує Майдан, всі, хто підтримує народ, повинні вивісити наш національний прапор. Але їду, дивлюсь, на прокуратурі прапора нема, хоча таку гарну прокуратуру зробили за людські податки, прап... за кошти міста, прапора на прокуратурі нема. Приїздимо далі. Паспортний стіл, прапора нема. Ес бе у прапора нема, міліція прапора нема, ГАІ прапора нема. На, на суді прапора нема. Куди не поїдеш, на державних структурах, особливо силових структурах, прапора нема. То вони що, не підтримують Майдан? Вони не підтримують народ свій? Звертаюся особливо до наших силових структур з великим проханням. Якщо ви з народом, будь ласка, вивісіть національний наш державний прапор.
Що в магазині «Просвіта» підприємцями попросили, він закупив прапори. Я думаю, що це не лишнє буде, коли і мешканці міста куплятимуть прапори і вивішуватимуть на своїх будинках.